Все, є. А хто я потім вже своїм.
В цьому
Хлопці, дякуємо.
А вони не тяжкі. Мене попробуй. Ти що таке? А що не справді?
Лена,
Кулемета потримаєш.
Присядь.
Можна розібрати?
Ні, не
Чого? Я служу.
Добре.
Вибрати пакетик, розривати, а там якийсь подарочок всередині. Пробуй зараз. Бери два штуки зразу. Ми не признаємося, що автограф не давати.
А що це за лотерея?
Та це іграшки для дітей.
Ну,
Можете собі машину виграти.
Та ви що? Яку справжню машину?
Ну, таку.
Поняв.
Не знаю, чи ви влізете.
Поняв.
Ні, а з якої ви групи? Я ж кажу, що ви це. Ні?
А що це там за резиночки?
Де? А тут що? Так, 70 гривень, там все йде таке.
А що це у вас, дівчата, розкажіть, будь ласка.
Прянички имбирные. Кексы, пряники имбирные.
Понял.
Мыло ручной работы. Мыло ручное.
І все імбирне, так? Імбірне.
А тут раз, не все. Де що імбірне, де що не імбірне.
Поняв.
Два дай.
Хлопці, беруть трохи водичку люди. Трохи. Трохи накидали вже, так? Да? А там що таке? Книжечки? Що це у вас є тут, дівчата, розкажіть?
Плов, бочок, огірки, помідори, капусточка, шашлик на підході.
А, оце якраз плов накидаєте, так?
Да.
Який запах. Трошки кидають люди, беруть трохи.
Тільки початок, то думаю, що все нам вдасться.
А скільки рис?
Від 15. 15 Сірий, білий.
Від 15 його солдатам.
Піди. Хлібчика хочеш. Сірий, білий, який дати?
Так там немає цього балончиків стиснутого повітря. Він не стріляє, просто подивитися, в руках потримати.
Як шашлички, Вовка?
Хорошо. Я кажу, є можливість, то хоч без накрутки, по собі вартості.
Шнурка?
Я не кажу, що ви там мені її.
Треба до Сані, не зараз.
По собі вартості. Він каже,
По чому шашлички, хлопці?
не знаю, скільки, зараз узнаю, скільки коштує.
Хто скільки може, той стільки дасть.
Дзвонить він там в Луцьк. Дзвонить він в Луцьк, питає, ремінь такий-то, такий-то, скільки коштує? То йому каже, ага, то значить для клієнта це 186 гривень. Да, все. Він мені каже, 186 гривень.
На базу быстро, бо нас. Компот через палатку. Там, де вода.
Теж долучитися, тому що ми плануємо для наших хлопців за результатами акції, якщо пощастить зібрати необхідну суму, купити джип. Тому прошу розважатися. Я думаю, ви сьогодні дуже класно проведете час. Дякую за те, що прийшли. Дякуємо за те, що дочекалися.
Дякую всім, що прийшли на це свято. Надіємося, що все-таки ваші щедрі серця допоможуть зібрати необхідну допомогу для наших бійців. Ще раз вибачаємося за дану затримку, яка не залежала від нас. Але надіємося, що дитячі номери виправлять цю проблему. Також на вечір буде розважальна програма більш серйозніших колективів, також футбольний матч. Дякую вам, веселого свята.
А до вітального марафону приєднуються учні дитячої школи мистецтв.
Ім'я синє небо, я сонях малий піднім.
Іронія долі, історія матері жінки. Зібрала валізу і їде в незвіданий край. Її проводжає родина, неначе навіки. Куди вона їде, навіщо, чому, не питай.
Перша пісня наша називається «Він».
Чистий, як сльоза, і очі небеса, але таки не потрібен то дим і без пам'яті сама залишаюсь нім одна мені ця важка застуда. Ти не в тобі була вина, доведи вже до кінця, втікай, більше так не буде. Я знаю, що сам зупиниш мій час, мій день, чуєш, я даю тобі шанс, вірю у нас тих, кого не було і ніколи не буде.